Всім нашим людям, котрі нас чують, моляться з нами, Господь дасть мудрость, терпіння і образ для подражання апостола Якова. 30 років бути єпископом в Єрусалимі, де на кожному кроці могли імити, побити, наконець і імили. Но через 30 років і свою роботу, місію архієрея так красно, дипломатично виконував, що точно порівнював його діяльність із діяльністю наших архієреїв карпаторуських, карпаторусинських, наше священство, духовенство. Треба ж було у середі австрійських, австро-мадярських, німецьких, потім у середі чеській і в числі остальних ситуаціях, і нині в тяжких ситуаціях держатися і свою місію виконувати і успішно, щоб народ завчасно получав Слово Божє, проповідь, наставлення і церковні таїнства, причастя. Рекомендують на сей час многі духовники, коли є можливість тепер особливо причащатися почаще. Це не означає, що хто часто причащається, привикає до причастя як до нічто якоїсь тобі нагороди, якогось приза. Ні, для православних християнин допуск до причастя – це є тобі довір'я, коли прийдеш до чаші, со страхом і вірою приступити, як тот, раді котрого Христос на кресті розп'явся, воскрес і возніс наше тіло на небо і вказав нам, яким коридором ми будемо підніматися на небо, но при умові, якщо ми будемо преображатися від сили в силу, силою Господньою, а причащення – це одно із унікальних дарів Божих, щоб і ми готовилися колись, коли Господь покличе на стрітення на Господня на воздусі, щоб ми були в числі тих людей, котрі ото заслужили і котрі к тому готовилися. Поэтому допуск до причастя не признак ізбраності, святості, ні, великої відповідальності. Бо Павел предупредив, що многі з християн, котрі зробили собі поблажку, а пішли без підготовки до причастя, то многі з них боліють, а деколи помирали. Причастя – така велика святость. Павел продовжає: хто хоче причаститися, да іспитай себе. І після іспитання це ти можеш порадитися з духовником. І тому були случаї, коли одного разу в Перечині жінка не була готова до причастя, каялася, сповідалася, але не була готова. Видно було по її состоянню.
І священник їй предложив через недільку прийти. А вона сказала: як? Што будуть люди казати тепер у церкві, што я сповідалася, а не причастилася, значить, я велика грішниця. І што їй священник відповідає? Да. І я грішник, і вы грішниця, но приступаєм до причастя лем тоді, коли готова. Хочете быти хвора? Хочете померти од недостойного причастя? Ніт. Так што смиренієм прийміть, бо покута церковна, или епітимія по-церковному, це не кара, це то лікарство, котре дарує твоя покута. Тиждень помолися, приготуйся, а потом причастишся тіла й крови Христової, і тоді будеш чувствовати із-за свого внутрішнього осознання недостоїнства Господь дарує тобі таку святость, всегда будеш благодарна Богу, но, приходя до чаші, єдна умова. Или приходить до того рядовий священник, или рядовий християнин, или митрополит, или патріарх, од усіх одна вимога: со страхом і вірою приступіте. І тогда вся церква молиться: вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, пришедый в мир грішныя спасти. А од них же хто первый? Первый аз. Ты тут стоящий, ты первый грішник, маєш відчути себе. І тоді почувствуєш, якый Бог милосердный, нас недостойных. А Господь приймає нас по духу покаяння. Вот почему не знаємо, што буде завтра. Деякі такі злі пророки кажуть, всьо равно держава доб'ється, всьо равно заборонить Київську митрополію, а через неї тратять реєстрацію єпархії і парафії. В любому случаю мы в Закарпатті казали, у нас до приєднання Закарпаття, Підкарпатської Руси, нашої національної республікы, як державы, мы мали і свій статус республікы, і свій статус церкви, Карпаторуська православна церква. Вона була тако реєстрована, тако була визнана сербськым патріархом і Константинопольськым. А потому мы зостаємося тою же древньою церквою Кирило-Мефодіївською, яка має початок від апостола Андроніка. Перва апостольська кафедра была в городі Срем, теперка север Сербії, Сремські Карловці.
Там была перша апостольська столиця. Іменно на ній і быв поставленый і архієпископ Мефодій, а після нього десяткы новых єпископів. Так што мы маєм свою лінію, і Мукачівська єпархія завжди была самоуправляєма. І навіть якщо 200 років майже не мала єпископа, то не значить, што вона не мала священства народа Божого, бо Церква Христова, коли раз вже визнана, то може періодично не мати єпископа, періодично, но вона сама по собі существує, і прийшов Божий час, і прийшов після смерті Досифея Угольського. Бог так дав, што прийшов слідуючий єпископ, тоже Досифей, сербськый, конечно, но такый талановитый, такый быв способный, він мав високу і світську освіту, то што він быв способный нашому народові таку проповідь создавати, таку роботу провести, што відновив, при його участі відновилася Карпаторуська православна церква в 1921 році. Люди забывають, а наші опоненты вообще деколи не способні знати історію. У 21 році наша Карпаторуська церква відновлена. Через рік, в 1922 році, большевикы создають СССР. Мы на рік старші од СССР. Потом ся це розпало всьо, а мы за всьо то время постоянно были одна і та же сама православна церков, котра держить ся канонічных правил і єдинства із древньою церквою. А што нам помагали молдавські єпископы або влашські, ну, а в період Совєтського Союзу і руські єпископы мы всегда приймаєм, бо мы часть Вселенської церкви. І хто має можливість, в інтернеті виставленый документ уніатського єпископа Ольшавського Симеона, де він розказує чудо, як тот йому ненависный єпископ православный Досифей, уже такый хворый, вже такый слабый, вже в конець навіть і зрєніє слабоє мав. Но што він робив? Він осознавав, після його смерті другого єпископа не буде. Він тілько рукоположив священників, што ся перепудили всі. І уніатська церква, і католикы письма писали, требовали від власти. Вдумайтеся, католикы і уніаты требовали від власти не дати выбрати нового православного єпископа. Святый апостол Якове, поможи й нам быти похожі на наших предків, бо так вони поступали. У тяжкых умовах залишалися християнами, архієреями, священниками, ну і Божыма людьми, із Богом святым.